Коли ви прийняли для себе рішення про розлучення, ви маєте знати, що ви можете стикнутися з певними проблемами. Сьогодні я розкажу вам про три. Перша — це якщо один з подружжя просто не дає згоду на розірвання шлюбу. Тут можливе затягування процесу з боку відповідача. І суд у такому випадку може надати додатковий строк для примирення сторін. Цей термін може сягати до 6 місяців, тому саме на такий строк може бути затягнуто судовий процес. Друга. Коли ви подаєте документи до суду, ви не надаєте їх у повному обсязі або не надаєте оригінали таких документів. В такому випадку суд зобов'язаний робити певні запити до відповідних органів. Це займає час. І третє на сьогодні: перейменування вулиць, назв судів, районів і так далі. Це може викликати наступне: ви подаєте до відповідного суду, а він вже перейменований, і такого суду просто не існує. Тому ви можете подавати так кілька разів, тим самим затягується процес. Якщо ви не хочете допускати всіх цих помилок і робити все максимально швидко, автоматизовано і без зайвих переймань, прямо зараз напишіть мені в особисті. Я адвокат Златіна Анна, і ми можемо провести для вас процедуру розірвання шлюбу під ключ.